Ви чуєте це? Це не просто спортивний автомобіль, це сімейний седан з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Двигун з алюмінієвого сплаву, п'ятиступінчаста коробка, дискові гальма на всіх колесах. Він був аеродинамічно ефективнішим за Porsche дев'ятсот одинадцять. Він став зброєю в руках поліції і улюбленою машиною мафії для пограбувань банків. А це? Це також сімейний седан, збудований таємно найкращими інженерами Італії. Карбоновий карданний вал, ідеальний баланс п'ятдесят на п'ятдесят. Його єдина мета – покласти край домінуванню німецької трійці. Два інженерних дива, розділені тридцятирічною прірвою. Прірвою, наповненою переднім приводом, спільними платформами Fiat і втратою Д Н К. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім історію про те, як один бренд вів війну сам з собою, як інженери створили золотий стандарт, а бухгалтери та менеджери його споплюжили, аж поки не знадобився мільярд євро і команда божевільних, щоб повернутись до того, з чого все починалось.